Усім вітання! Маю дуже круту новину. В першу чергу для тих, хто проживає на Закарпатті, особливо у місті Мукачево і поблизу, ну а також для тих, хто легкий на підйом і без проблем може приїхати на тренінг. У Мукачево проводимо крутезний тренінг наживо. Тренер Марина Фоменко. Тема «Як зберегти ментальне і фізичне здоров'я. Жити тут і тепер». Тренінг дуже крутий. Вся інформація буде у наступному відео, тому запрошую. Реєстрація вже стартувала, вартість 600 гривень. Повірте, тренінги Марини Фоменко вартують набагато дорожче. Це просто зараз Марина з Італії приїжджає на деякий час в Україну і погодилася провести цей тренінг.
Ну і тут всі дороги ведуть на сайт тренінгового центру СУТО. Відразу під шапкою ви бачите заставку про цей тренінг. Натискаєте «Зареєструватися» і дивитеся, що переходите на анкету учасника, яку необхідно заповнити, щоб зареєструватися на цей тренінг. Адже сертифікати про підвищення кваліфікації друкуються не у день тренінгу. Також, якщо ви натиснете на зображення, вас переведе на подію у Фейсбуці, і ви тут можете отримати вичерпну інформацію, коли, де, о якій годині, за якою адресою буде відбуватися цей тренінг, план тренінга, ну а також знову покликання на цю саму анкету і інформацію про те, як оплатити.